Йо, я Структура Щастя.
Привіт, це Отой.
З вами Alice Change.
Добрий, це Діма, теж з хейтспіч.
Привіт, глядачі Суспільне Культура.
Особливості проекту «Artилерія». Ви знаєте, що ви найкраще, що ви найприкольніші, що ви найчудніші, найчарівніші, найпрекрасніші.
Вітаю, друзі! <laughs> Наближається новий дві тисячі двадцять третій рік, і це я, Настя Зухвала, яка хоче вас з цим новим роком привітати. Звісно, такого року, як дві тисячі двадцять другий, у нас ще не було, але я би хотіла запам'ятати деякі важливі речі. Це те, як ми були всі разом і лишаємося об'єднаними. І як я дізналася, що електроенергія – це, ну, не так уже й обов'язково.
Цього року ми на увесь світ показали те, як народ може об'єднуватися проти абсолютного зла і темряви.
Рік цей був в усіх сенсах найтемнішим, але я думаю, всі ми зрозуміли, що з кожним таким темним днем ми з вами стаємо все краще і сильніше.
Якби мені ще в січні цього року сказали, що у більшості українських артистів аудиторія збільшиться в десятки разів, в чартах стрімінгових платформ майже не лишиться русні, буде багато українських пісень, я би покрутив біля скроні і більше не спілкувався би з цією людиною.
На жаль, саме війна стала поштовхом до того, щоб наша культура рухалась та розвивалася в такому шаленому темпі.
Появилося дуже багато нових імен, багато нових музикантів, художників, поетів та письменників.
Цей рік був продуктивний для кожного, бо це був виклик без вибору. Наше суспільство здобуло нову ментальність, і це було важче зневіри, тому що ми здобули саме віру. Ми навчились вірити в себе, в один в одного і, найголовніше, в перемогу.
Нас чекають ще великі виклики в двадцять третьому році. Якщо би я, звичайно, побажав там щастя, натхнення, мудрості, то в цьому році побажаю дожити, дожити достойно, дочекатись нашої перемоги, долучатись до нашої перемоги.
Я вам бажаю в дві тисячі двадцять третьому році дуже просту річ, щоб війна скінчилась перемогою України. Все. Не шукаю метафор, не шукаю ілюзій, не шукаю алюзій. Коротко і ясно. Це єдине бажання.
Безпеки, воз'єднання зі своїми близькими та повернення всіх додому. Окремий привіт хочу передати своєму місту Донецьку та своїй мамі. Ми обов'язково зустрінемося в новому році, я на це дуже сподіваюся.
Радію, що завдяки силі сміливості і пожертві хлопців і дівчат, які зараз приймають участь в бойових діях, ми все ж не знаємо і, дай Бог, ніколи не дізнаємося, як найгірше могло би бути, якби наші сили оборони не відстояли наші кордони і не зупинили ворога на підступах. Тому дякую. І в двадцять третьому році бажаю нам всім життя, здоров'я, і вільного існування.
Я бажаю вам у дві тисячі двадцять третьому році триматися своїх близьких, шанувати наші традиції та вивчати українську культуру.
В новому році хочу побажати вам, друзі, не втрачати віри і пам'ятати, що ти не один.
Я вам побажаю, аби в дві тисячі двадцять третьому році у вас було більше світла, навіть якщо його не буде навколо вас, то нехай ваші серця освітлюють все навколишнє середовище своїм світлом. Любові вам дуже багато і миру над головою, звісно, само собою, друзі, нехай ваші мрії здійсняться і хто захоче полетіти в космос. Дуже бажаю, аби ви полетіли в космос, подивились з космоса, як це все несеться.
Щоб ви менше чули сирен за вікном, більше гарної музики в нас в вушках. І, звісно, звісно же, більше слею. Слеємось, слеємось, слеємось.
Побажати хочу тільки одного. Продовжуйте.
Бажаю наступному році наснаги, натхнення, сили нам усім.
Я бажаю вам всім хисту, гострого розуму, багато здоров'я і щоб у наступному році ви не тільки реалізовували ті можливості, які дає вам світ, а й створювали свої власні.
До всього треба мати справу, якщо це стосується країни, в якій ти живеш. Зокрема, вас ще вітає моя собачка Марла.
Хочу подякувати Зе Ес У, Де Ес Ен Ес, медикам, енергетикам, людям, які забезпечують нас світлом кожен день в такі тяжкі часи.
Я вважаю, що ми вже перемогли, бо ми вистояли, ми були разом, ми допомагали одне одному. Я щаслива, що ми є один в одного.
Донатьте зе ес у, підтримуйте рідних і не забувайте жити. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава зе ес у і пийте живчик.
Все буде слава, все буде Україна і на пасаран.
Люблю вас е, так само, як люблю шоколад, пломбір і так само, як люблю Україну.
З Новим роком!
Гарних свят!
Стійте, стійте, не перемикайте! Всім привіт! Мене звати Юля, і ми з діджитал-командою Суспільного впродовж року робили проєкт «Artилерія». Перш за все, хочемо подякувати вам дуже-дуже-дуже сильно за те, що дивилися ці випуски, за те, що лайкали «Artилерію», шерили, ставили свої коменти і взагалі підтримували наш контент. Дуже вам вдячні. У дві тисячі двадцять третьому році проєкт «Artилерія» не закривається, а навпаки розширюється. Будуть нові гості, нові формати, нові мистецькі сфери, про які ми ще не розповідали. Слава зе ес у, слава Україні! Любимо вас дуже сильно, дуже сильно.